Перебування Тараса Шевченка у Звягелі пов'язують з Київською археографічною експедицією, під час якої учасники змальовували пам'ятні місця. Його перебування на Житомирщині починалось з 10 жовтня 1846 року. Літературознавці зазначають, що шлях із Житомира до Почаєва лежав через Звягель, Новоград-Волинський, Корець, Остріг, Дубно, Кременець. Подорож Тарас Шевченко здійснював поштовою дорогою на бричці, трійкою поштових коней, які кучер періодично міняв на поштових станціях. У нашому місті на той момент існувала велика поштова станція. Нині будівля знаходиться поруч з автовокзалом. Це було дуже популярне місце серед подорожуючих. Можна було відпочити, переночувати, нагодувати коней та багато іншого. Тому краєзнавці припускають, що саме тут міг зупинятися Тарас Шевченко. Та усі написані ним матеріали та листи були знищені. Через півроку його арештували. Зате село Гульськ лягло в канву розповідей головного героя повісті «Варнак», де також згадується і наше місто. На гранитных берегах прекрасной реки Случи, где она в верствах 10 выше Новограда-Волынского. Відштовхуючись від наведених фактів, ми можемо припускати, що Шевченко все-таки був у Звягелі. Нині тут відкрито пам'ятник та меморіальну дошку Великому Кобзарю.